Хто мені підскаже, що ось це за знахідка у мене? Я знаю, що називають його гриб сільотка. Що це рижик дубовий. Зараз вламаю ніжку. Ви мені скажете, він чи не він. Має виступати молочко. Да, ой, сонечко засвітило. Є молочко. Де вам показати? Ух, бачите, вийшло молочко. Значить, це рижик дубовий, а ну, підказуйте мені, знатоки, хто знає це краще за мене в грибах. Я їх не беру, я знаю, що вони гіркі. Їх треба вимочувати. Але ось такий один екземпляр попався.